Мироточить літо глеєм на ялині, скапають медами груші, як свічки. У отавах пріють яблука побиті, поміж листо синьо блимають сливки, вітер байдикує у стерні колючий, де-не-де волошка зрить у небеса. Хмари, наче вівці у кошарі ситі, висипають світло зменшеного дня. Серпень засмагає на старенькій вишні, полини сивію, присмак гіркоти, і туман на ранок пеленає тісно рудименти літа в крапельках роси. Попрощалися з літом, і сьогодні, у цю осінню пору, з вами я, письменниця і журналістка Оксана Кузів. Трошки почитаю вам своєї поезії. Звичайно, вибірково. У косах осінь, а в душі весна, така квітуча і така шалена, і незрадлива пісня солов'я, і шал вітрів, як свято мельпомени. У косах осінь, а в душі весна. Течуть струмки, змивають біль і втрати, пливуть хмарки, а неба бірюза і ніч така, що неможливо спати. У косах осінь, а в душі весна, буяють трави і рояться мрії, спирає груди неземна краса, і я живу, як жінка при надії. У косах осінь, а в душі весна, цвіте найменший закуток у серці. О, Боже мій, куди летять літа, розтанцювавшись у шаленім герці? У косах осінь, сонце у душі, куйовдить вітер дума, як колосся. Люби мене, допоки ще живу, допоки пахне веснами волосся. Я дуже свободолюбива людина, великий правдолюб, і для мене у цьому світі жити – це вже розкіш. Завжди. В цьому світі велика розкіш залишатись самим собою, дивуватись, як брешуть інші, вирушати у бій без зброї, задивлятись у безмір неба, не соромитись будь смішною, виглядати дитинно чистою і не чутись комусь рабою.
В цьому світі велика розкіш залишатись найперш людиною, бути з'єднаним словом, правдою, нерозривною пуповиною, і радіти на повні груди, і любов'ю зіткати простір, навіть жити у цьому світі вже велика для тебе розкіш. Збірка поезій «Прозріння». Часто мене питають, чому ви назвали «Прозріння»? А я скажу, що коли ти дорослішаєш, не хочу казати старшаєш, бачиш трохи гірше, але зате серце глибше. Стою крилата посеред міста. О, Боже любий, як тісно, тісно! Будинки, стіни, віконні рами мою свободу замурували. Дивлюсь угору, лиш клаптик неба. А людям мало, а людям треба. Високі вежі, креслаті дачі, на поверх, поверх, на простір грати. Мені би ліжко посеред поля, довкола простір, довкола воля, і неба безмір, і зір без ліку, і чути в травах сюрчання віку. Майнула думка і полетіла. Крилом махнула, не маю тіла, не тиснуть море, сорочка вільна. Люблю свободу до божевілля. Я завжди пишу серцем. І тому кожна моя маленька поезія – це присяд, і у нас нема ні ворогів, ні друзів. Усі вони лишень учителі. І хай найбільше у житті їх буде, вони для нас піщиночки дрібні. Одні допомагають нам літати, підтримують любов'ю повсякчас, а інші ладні крила обламати, плести вінок з облуди та образ. Одні заради нас готові вмерти, віддати аж до крихітки себе, а інші побажали б тільки смерти, і успіх ваш їх заздрісно шкребе. Сприймаємо і перших, і останніх. Приймаємо і радість, і журбу. Вчимося жити вперше, як востаннє, виконуючи місію земну. Ви знаєте, доросла до такого віку, коли ти розумієш, що все, що відбувається, іде за Божим планом. Кожна зустріч не випадкова. Кожна людина, яка стрілася на твоєму шляху, не просто так.
Не буває ніколи пізно, не буває ніколи скоро. Все у світі за Божим планом, все йде за його законом. Час у просторі, простір в часі, гріх і святість на противагу, чорне і біле, як дошка шахів. Мусиш мати на гру відвагу. Світло й тіні, порожні рами, де обличчя такі безлике, бездоріжжя, у душах шрами. Час латає дірки великі. Всякий мізер і всяка велич, всяке діло і кожне слово не бувають ніколи пізно, не бувають ніколи скоро. Протяг. Перегорнула своє минуле, не повернути його ніколи. Життя як вчитель, роки як діти, котрі щоднини біжать до школи. Усе як в інших турботи, будні, усе за планом робота, хата. Високі мрії, шляхи облудні, у серці дірка життям протята. Хтось прагне статку, грошей, півсвіту, мені ж би рану в душі прикрити. Не ношу світла з усього світу і починаю латати, шити. Та чи то дірка така велика, та чи то прірва у ній без краю, затягну тільки і знову лусне. А я латаю, а я латаю. І без наркозу та й по-живому пропхаю голку, аж в грудях стисне, не зичу болі в душі нікому. Пече нестерпно, аж протяг свище. Я можу сказати пару слів про цю поезію. Я все життя, коли була дитиною, тобто дитячий весь вік, мріяла бути хірургом. І навіть коли народила сина, вже опісля ходила в медінститут, бо хотіла дізнатися, які іспити здавати. Я не стала хірургом. Але ось ця поезія «Не зичу болі душі нікому, пече нестерпно, аж в грудях посвище». І от і без наркозу, та й по-живому. Одна жінка написала мені під поезією: а ви знаєте, ви хірург людських душ. Ріжете по-живому і латаєте без наркозу. І тільки тоді я зрозуміла, так, я хірург. Я хірург, але інший, глибший хірург душ. Зникаємо щоднини, щохвилини, стікаємо у часі, мов свіча, збігаємо, як молоко, невпинно у буднях монотонного життя.
Бездонні ночі, порожнисті миті, дірявий міх, де щастячко жило. Ми розгубились, правдою побиті, чи жив, чи ні, було що, не було. Як спалахи жадання й сплески щастя, котрі сліплять і манять водночас. Усе життя ми риємось в нещастях і носимо невдячність на вустах, а час іде, відлічує хвилини, за роком рік, за полем яр і яр. Коли ж бо ми нарешті зрозуміємо, що це життя і є безцінний дар? Що гулі на чолі, синці та рани – лишень етап до планок і мети. Я вічний учень, віха в Божих планах, роблю зусилля, щоб знову йти. Божий план. Багато Бога, скажете ви. Так, бо він всюди. Бо ти той, що всюди єси, і все наповняє. Тобто скрізь. Не малюйте собі похмурих чоловіків. Просто знайте, він усюди. Кожна ваша думка, кожен ваш рух, кожна ваша дія з ним має бути. Не боюся й найбільшої правди, не страхаюся й найбільшого болю, всі бар'єри даються для того, щоб в усьому лишатись собою. Щоб ідеї служив до останку, щоб в багатті зробився міцнішим, бо дається усе в цьому світі, щоб у дусі повстати сильнішим, щоб із попелу міг відродити, щоб птахом зумів понад хмари, все в цім світі таке надаремно. Очі в очі, самотність у пари. Лиш сприймайте цей виклик вселенський, не противтесь житейській школі. Все в цім світі для чогось дається, не ходити ж весь вік по колі. Не боюся й найбільшої правди, не страхаюся й найбільшої муки, бо найменший трафунок падіння – Божий план для моєї науки. Я давно зрозуміла, що кожна людина – це всесвіт, це планета, це держава. І не порівнюй мене ні з ким. До кінця не збагнути душу, я повік не вдягаю грим, не ховаю слова у мушлю. Не порівнюй мене ні з ким. Я вогонь, що нещадно палить, я держава в собі, я Рим, я тавро, що на лобі ставлять. Не порівнюй, така одна. Я зоря понад інші зорі, я безмежжя, я глибина, я галактики на озорі. Не порівнюй мене ні з ким.
Ода весні. Господи, весна на повні груди, жовтим оком блимає ріпак, і хрущі від цвіту придуріли, так гудуть, як у корчмі козак. Яблунька паліється й пахне, мають бджоли працю до зорі, і поля строкатими латками прошивають будні та дні. Он левада, як одна кульбаба, розляглася пупцем до небес. Йдеш по ній, душа співає радо, дуб старечий зеленю воскрес. І бузком пропахлося повітря, прихмеліли думи від весни, баламутить вітер ніжне листя, серденько чманіє от краси. Патлатий джміль, задуманий в квітках, пригадує вчорашню казку літа. Тремтить осика на семи вітрах, сумує рожа при дорозі дика, збиває лист за пазуху земля, із кольору вистелює загату, і пріють груші в травах бурянах, і тягнуть їжаки той крам у хату. І птах старий, котрий забув пісні, несе у світ останні крихти сонця, скоцюрбилися подрібнілі дні, земнющі роси глипають з віконця. Ступає осінь, стелиться туман, такий густий, аж очі виїдає. Холодний дощ старечий дідуган на душенько кожушок зодягає. Предвічний сум у осені в очах, незрима туга по ярах блукає. Сновидою зорить чумацький шлях, фальшиве золото під ноги опадає. Літо, шалена дівка, фітькнуло і майнуло. Осінь дмухнула вітром, наче тепла й не було. Світло замкнуло браму, ключик сховала в трави. Небом повзуть поволі хмари, вагітні пави. А ранки кришталь холодний стулять зігріту стежку, і павучок надвечір зоряну тче мережку. Осінь курделить листом, золотом та й під ноги. Холодно, дощ уклінно б'є об мої пороги. Ніч – то не закінчення, початок. Смерть – то не кінець, новий виток. Я спокійно укладаюсь спати, щоби завтра знов зробити крок. А як не судилось, ради Бога. Бо ж згори видніше, що кому. Фаталіст? Мабуть. Лише тривога за мою Україну сумну. Бо ж до краю завели брехнею, заховали правду за вівтар. Що ж то далі? Що ж то буде з нею? Топче бідну кривдник яничар. Ось тому назавтра й треба встати, крикнути на повні груди: «Ні, досить Україну плюндрувати. Забирайтесь з рідної землі».
І, до речі, цей вірш був написаний один, і зараз я ж інший прочитаю, у 20-му році, тобто ще до повномасштабного вторгнення. Що ж то буде з нами? Ночі мої безкрайні думки, океани, мамо моя зросійщена. Що ж то буде з нами? Чи по світу нас торбами пустять яничари, чи покрають Україну ласими шматками, чи залишать українцям, нашим дітям, внукам землю, мову солов'їну? Та їм тут дупи. Вибачте. Тож не даймо українці себе обібрати, тож не даймо язик вирвать, німими вмирати, не мовчіте, говоріте, мамі підсобіте, поки маєм право слова на весь світ кричіте. Вас не чути, українці, то Різдво, то свято. Добре їсти, добре пити, коли своя хата. Ночі мої безкрайні, думки, океани, мама моя зросійщена, що ж то буде з нами? Треба молитися. Притихне світе, молиться душа, шукає втіхи поміж Отче нашу, словами по драбині пнеться, наче до вічного живого джерела. Нахилишся і п'єш, і п'єш, і п'єш, і не годен тої спраги втамувати, бо ця вода то чиста правда мати, хоч раз надпив і важко відірвати. Яка спокуса? Їй немає місця. Після молитви їй стає затісно, і у душі, як в бабиній світлиці, Васильком пахне у святій водиці. Замовкне світе. Молиться душа, шукаючи розради і поради, вихлюпуючи сльози і образи, і воскресає світлом Бога ради. А ніч не така вже й чорна, а день не такий вже й білий. І туга не безборонна, і біль не такий вже й сірий. До вроди не той критерій, до слова не ті вимоги, до мозку не ті питання, на серце не ті тривоги, бо з часом усе інакше, бо з віком не так важливо. Тоді вже чуття на Боже, тоді вже що серцю миле, тоді вже любов до світла, тоді вже до правди смілий. І ніч не така вже й чорна, і день не такий вже й білий. Правда про правду. Я правдолюбка, люблю правду. Правда завжди журлива, правда завжди колюча, правда на те і правда би була болюча, правда завжди у очі, правда завжди відверта, правда одвічний голод, правда до дрібків вперта. Та пам'ятайте тільки, кожен своєю дише, кожен в своїй колисці правду свою колише. Кажуть, сто правд немає, кажуть, лишень єдина. Я помовчу, всміхнуся. Правда ж завжди дитина.
Усе якось дороги та й дороги, усе якось обвуглені мости, не зупиняюсь, поки носять ноги, шукаю правду в полиску сльози, шукаю світло у пітьмі кромешній, шукаю правду посеред приблуд і з вірою шукаю в світі справжність поміж люду із здрібнілих ют. І в білий день з ліхтариком людину шукаю і не в силі віднайти, і раптом промінець, як Боже диво, яскравий прутик серед суєти, а захотілось плечі розпростати і дихати із світлом унісон, і жити ним, і спрагло любуватись, і знати, що не сонце, що не сон, у котре я роблюся легко крила, у котре в серці віра воскреса. Яка ж то велич і яка ж то сила знайти, як перли, праведні слова. Я буду дякувати вам, дорогі телеглядачі. Можливо, хтось чув мене вже не раз, можливо, хтось вперше. І я завжди кажу, якщо бодай одна поезія зачепила вас за живе, якщо бодай одна поезія змусила вас замислитися над якимось вашим вчинком, пофілософствувати про зміст нашого життя-буття, наблизити вас до світла, а світло – це і є Бог, то я просто буду вдячна Богові за те, що я сьогодні стояла перед вами. Дякую щиро і на все вам добре. Намагайтеся жити світлом. Повірте, світло не має тіні. Воно наче день нетлінне, воно наче промінь з неба, світло, тінь без потреби. Просто живи у ньому, не ний на хронічну втому, не ний, що тобі всього треба, а прагни лиш світла і неба. Бо світло не матиме тіні ні вчора, ні завтра, ні нині. На все вам добре.